Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо у подорож до Південної Америки. Але не просто так, а щоб побачити її водні дива. Це, знаєте, континент, де все з приставкою «най». Річки тут, наче океани, водоспади сягають небес, а озера, ох, озера зберігають просто неймовірні таємниці. Тож давайте знайомитись із справжніми водними гігантами нашої планети.
Ну і з чого ж почати, як не з серця континенту? Звісно, це могутня Амазонка. Просто погляньмо на цю картину. Велична ріка, що петляє крізь безмежні тропічні ліси. Знаєте, з висоти вона справді схожа на таку собі гігантську артерію, яка живить увесь цей величезний організм. Але повірте, те, що ми бачимо, це лише верхівка айсберга, лише початок її неймовірної історії.
А тепер просто одна цифра. 27%. Що це таке? А це, уявіть собі, частка світового стоку прісної води, яка припадає на один континент. Так, саме на Південну Америку. Це ж робить її, без перебільшення, головною водною скарбницею всієї планети.
Отже, давайте до діла. Почнемо з абсолютного беззаперечного чемпіона – Амазонка. І це, варто розуміти, не просто річка, ні. Це ціла водна система, якій на нашій планеті просто немає рівних.
То в чому ж її унікальність? Ну, по-перше, погляньмо на масштаб. Басейн Амазонки, він просто гігантський. Його площа – понад 7 мільйонів квадратних кілометрів. Щоб це було легше уявити, це як цілий континент. Серйозно, як уся Австралія.
Гаразд, з розміром розібралися. А що щодо об'єму води? Так от, річний стік Амазонки, він настільки шалений, що перевищує сумарний потік кількох інших річок-гігантів. Ось візьміть Конго, Міссісіпі, Янцзи, складіть їх разом. Амазонка все одно буде могутнішою. Це ж, по суті, справжній океан, який просто вирішив текти по суші.
І, звісно ж, у таких водах вирує життя. І яке життя? Тут вам і 5-метрова риба-велетень, арапаїма, і грізні чорні каймани, і, звісно, куди ж без них, легендарні піраньї. А ще ж дивовижні рожеві дельфіни і так-так, велетенські 11-метрові анаконди. Справжній загублений світ.
Та Амазонка вражає не лише своєю фауною. Є тут одне абсолютно унікальне явище. Індіанці називають його поророка, що означає «гримлива вода». І ця назва, вона дуже влучна. Просто спробуйте уявити. Гігантська припливна хвиля заввишки до 5 метрів, яка мчить проти течії річки. Вона несеться з величезною швидкістю, а її рев, кажуть, чути за десятки кілометрів. Справжня водна стихія.
Добре. Від могутніх річок переходимо до іншої візитівки континенту – до водоспадів. І тут нас чекає, можна сказати, дуель. Дуель двох справжніх велетнів.
Ось вони, погляньмо на них. Зліва – широкий, просто неосяжний Ігуасу, справжня водяна завіса, що розтягнулася на кілометри. А справа – стрункий, неймовірно високий Анхель, який ніби падає просто з хмар. Це битва титанів, ширина проти висоти. І кожен з них, звісно, унікальний.
А тепер давайте трохи про цифри, щоб по-справжньому відчути цей масштаб. Ігуасу – це майже 4 кілометри ширини і 275 окремих потоків, а Анхель – його висота майже кілометр. Кілометр вільного падіння води. Щоб було з чим порівняти, це як взяти 21 Ніагарський водоспад і поставити їх один на одного. Просто вау!
Є такий вислів: потік води перетворюється на водяний пил, не досягаючи дна. І це, мабуть, найкращий опис магії Анхела. Тільки вдумайтесь, вода падає майже кілометр, і за цей час вона встигає розсіятися, перетворитися на туман, на найдрібніший водяний пил. А вже там, унизу, біля підніжжя скелі, ця хмара знову якось збирається в річку. Річка, яка ніби народжується просто з повітря. Фантастика!
Гаразд, час перенеситися до озер Південної Америки. І тут знову ж таки нас чекають справжні крайнощі. Від священних майже небесних вод високо в горах до величезних промислових гігантів на узбережжі.
І ось перше з них – озеро Тітікака, розташоване на висоті понад 3800 метрів. Це найвище судноплавне озеро в світі. Повітря тут розріджене, а вода неймовірно чиста і холодна. Не дивно, що для інків це було священне місце, їхня колиска цивілізації.
Але знаєте, що тут найдивовижніше? Це плавучі острови народу Уру. Як вони це роблять? Дуже просто і водночас геніально. Беруть місцевий очерет, тотора, сплітають з нього таку собі товсту плавучу основу. Потім з того ж очерету будують на ній будинки, човни, все, що треба. Очерет знизу, звісно, з часом підгниває, тож вони просто постійно додають нові шари зверху. Подумайте тільки, цілий світ створений з однієї єдиної рослини.
А тепер готуймося до різкого контрасту. Від спокійних священних вод Тітікаки ми переносимося до зовсім іншого місця – до озера Маракайбо. Це світ, де панують нафта і блискавки.
Маракайбо – це зовсім-зовсім інша історія. По-перше, це найбільше озеро континенту. По-друге, під його дном гігантські поклади нафти. Тисячі нафтових вишок просто вкривають його поверхню. Інакше цього мало, майже щоночі над озером розгортається унікальне природне шоу. Безперервні, беззвучні блискавки Кататумбо. Просто неймовірне поєднання індустрії та стихії.
Що ж, на завершення давайте подивимось, як уся ця невпинна сила води і в рідкому, і в замерзлому стані буквально формує життя цілого континенту.
Адже важливо розуміти, що всі ці водні системи – це не просто природні дива для туристів. Ні, це справжній двигун економіки. Вода – це електроенергія з гігантських ГЕС, як от Ітайпу. Це транспорт, адже Амазонка – це головна магістраль для перевезення товарів. І, звичайно, це сільське господарство, адже вода зрошує безкрая рівнини і, по суті, годує мільйони людей.
Але сила води на цьому континенті, вона не тільки в рідкому стані, вона є і в замерзлому вигляді.
Мова, звісно, про величні льодовики Анд. Ці крижані вежі. Високо-високо в горах, де снігова лінія піднімається на рекордну висоту. І далеко на півдні, в Патагонії, зосереджені просто колосальні запаси прісної води. І ці льодовики, вони працюють як велетенські водосховища. Повільно танучи, вони живлять річки протягом усього року і підтримують життя далеко-далеко внизу.
Отже, підсумуємо. Південна Америка – це, без жодних сумнівів, справжній водний континент, абсолютний гігант. Але в нашому мінливому світі постає одне, але дуже важливе питання: як довго все це триватиме? Наскільки стійким є це водне багатство? І це, мабуть, питання, яке стосується не лише континенту, а й майбутнього всієї нашої планети.